Привіт усім! Мене звати Каріна, і я навчаюсь на слюсаря з ремонту дорожньо-будівельних машин та тракторів. Знаю, ця професія традиційно вважається чоловічою, але це лише стереотип, який давно потрібно змінити. Я не боюся складної техніки, а навпаки, відчуваю захоплення перед її потужністю. Для мене немає нічого цікавішого, ніж знайти причину поломки величезного бульдозера чи екскаватора, розібратися у ньому і повернути техніку до життя. Черкаський професійний автодорожній ліцей обрала, тому що тут дають реальні практичні знання. Тому я не просто тут навчаюсь, а будую свою професійну незалежність.